Ну що, дорогі друзі, ми сьогодні провели матч проти е, Волоки і перемогли з рахунком п'ять два. Це наш новачок команди, гравець Чудея Деніс. Він виступає за Буковину Ю дев'ятнадцять. Сьогодні, Деніс, ти віддав гольовий пас, заробив пенальті та забив гол.
Да.
Як тобі відчуття взагалі е, футболу, грати тут, а не за Буковину? Де краще? Там було чи тут? Де складніше було?
Ну, звісно, в Буковині трішки тяжче, там треба більше чуть-чуть швидше думати, але я чуть-чуть здивований, думав, чуть, ну, недооцінював чуть трішки суперника. Дуже, перший тайм було дуже тяжко, потім в другому таймі п- почали грати через пас, та й вийшло грати, забивали голи, але я в цілому чуть-чуть здивований, хоро-, досить хороший тут рівень футболу.
А, звичайно. Е, також ми хочемо від команди еф ка Chudei вас привітати з другим місцем е, на Україні.
Дякую.
Ви провели матч з Динамо. Е, як вам гра з Динамо взагалі? Що ви очікували? Ви як були підготовлені до, до цієї гри?
Ну, тренувалися, як завжди, кожен день майже, потім е, по грі з Динамо майже перший тайм було рівно, може десь навіть виходили в контратаку, мали моменти забивати, але ці тривоги чуть-чуть збили нас, темп збили, потім після тривоги було тяжче грати, е, пропустили неприємний гол в роздягалку на першому, в першому таймі на останніх хвилинах. Потім в другому таймі вийшли спасати гру, м, на жаль, не вийшло, потім давили, давили, потім пропустили ще один прикрий гол на, теж на останніх хвилинах, то потім вже не було шансів, так було тяжко.
Зрозуміло, ну звичайно, Динамо Київ – це інший рівень, але ви молодці, ви старались, ми тримали за вас усією командою еф ка Chudei кулачки, але що було, то було, друге місце теж хороший результат. Яку оцінку ти би собі поставив в цій гри проти Волоки?
Ну, чесно, я був націлений на три гола сьогодні, але поспорив з Андрієм, ну як поспорив? Був у нас договір, забивай три, він мені купляє буци, але, на жаль, не вийшло забити три, але в цілому, в першому, в перш...
Я думаю, тато купить, все нормально, нічого.
<laughs> в першому таймі так собі, мені не сподобалося, як зіграв, але в другому таймі більш-менш вже помінялися з Єфремом флангами, то більш-менш вже вийшло і в нього, і в мене більше вийшло, то в цілому непогано.
З десяти балів яку б ти оцінку собі поставив за сьогоднішню гру?
М, не знаю, ну може сім. Я знаю, що можу набагато краще.
Ну, ми даємо тобі три, так. <laughs> Я шуткую, три з трьох. Е, дякую тобі за гру. Е, футбольний клуб еф ка Chudei завжди буде радий твоєму візиту на іграх. Ти дуже класний хлопець, дуже класний футболіст. Я тобі бажаю успіхів у футболі, і вся команда тобі бажає успіхів у футболі. Ми будемо е, всі тримати за тебе кулачки, щоб ти е, грав на професійному рівні. Все, дякую.
Дякую.